шістнадцяте грудня. Яка пора року найкраща? Все він прегарним зробив свого часу. Еклезіаста, третій розділ, одинадцятий вірш. Зимовим вечором дружна сім'я зібралася в великій кімнаті. Бабуся вишивала, дідусь читав газету. Тато працював за комп'ютером, а мама гортала журнал.
Моя улюблена пора року – літо. Улітку тепло.
Зітхнувши, сказала Юля, а потім запитала маму.
А тобі яка пора року подобається?
Я люблю осінь. Дерева одягаються в яскраві жовті та червоні сукні та радують око.
Відповіла мама.
Весна найкраща пора року.
Долучається до розмови бабуся.
Природа прокидається, струмки дзюрчать, трава зеленіє, пташки знову співають.
Мені також подобається весна.
Погодився з бабусею дідусь.
Найкраща пора року – це зима.
Важливо промовив тато.
Я знайшов для нашої сім'ї чудовий тур. Ми поїдемо кататися на лижах. Будемо займатися спортом, дихати зимовим повітрям.
Ура! Ми їдемо у подорож!
Радісно закричала дівчинка.
Нам також подобається ця ідея.
Промовив дідусь та обійняв бабусю.
Я думаю, що найкраща пора року – це та, яка зараз. Найголовніше, аби всі були здорові та жили дружньо.
Дійшла висновку мама. Важливо, кожна пора року прекрасна. Дякуй Господу за все, що він тобі дає.